На сьогоднішньому пленарному засіданні Київради депутати не змогли ухвалити жодного рішення через те, що «Самопоміч» заблокувала трибуну, вимагаючи з низкою юридичних порушень призначити нову дату виборів до райрад. Відтак, через політичні амбіції соціально важливі програми не були розглянуті. Без нагальних виплат залишились вісімсот тисяч малозабезпечених киян, серед них і бійці АТО. Програма «Турбота» не розглянута, не стартувала і комунальна грошова допомога містянам, які потрапили у складні ситуації. Як політичні інтереси переважили потреби людей, бачила Олександра Роздорожна.
На годиннику давно по десятій ранку, а в сесійній залі заблокована трибуна та ще жодного голосування. Так вирішили не відкривати пленарне засідання представники фракції «Самопоміч». Вимога одна, заявляють депутати – невідкладно розглянути звернення до Ц В К про призначення нової дати виборів до райрад.
Ми пропонували в зверненні двадцять дев'яте травня, тому що з технічної точки зору це найближча дата, бо має бути сімдесят днів від рішення Центральної виборчої комісії до, до безпосередньо до виборів. Але знов-таки це пропозиція, щоб була дата визначена. І кінцеве рішення було би і має бути за Київською міською радою.
Депутатів «Самопомочі» не обходить. Напередодні було відомо, що це проектне засідання не розглядатимуть, адже його не затвердила регламентна комісія Київради. Більше того, його не погодили юристи, і навіть після голосування рішення буде незаконним.
Питання не було оформлено згідно з процедури, не пройшло регламентну комісію, не було завізовано юридичним департаментом. На жаль, політичні інтереси для деяких партій важливіші, ніж проблеми киян. Я впевнений в тому, що ми повинні відходити від цієї практики, зрозуміти, що Київрада є господарським органом, який вирішує проблеми киян, а не втручається в якісь геополітичні процеси.
Водночас представники інших фракцій зазначають, поспішати недоречно, адже перш ніж проводити вибори до райрад, необхідно опрацювати нове виборче законодавство.
Коли ми приймали рішення двадцять третього липня про утворення райрад, був інший виборчий закон. Після того виборче законодавство змінилося, і ми побачили, як цей закон негативно вплинув на місцеве самоврядування в жовтні минулого року. Ми бачимо, що в місті Києві багато округів залишилося без своїх депутатів. Тому ми не бачимо, як фракція, ми не бачимо якоїсь необхідності сильно поспішати. Вибори можуть пройти і, і в липні, і в серпні, і, і восени.
Перемовини з керівниками фракцій вирішили продовжити на погоджувальній раді, та навіть після неї відкрите пленарне засідання не судилося. Відтак нерозглянутими залишились дві міські цільові програми – «Освіта» та «Турбота» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки.
Загальний обсяг, обсяг програми «Турбота» понад мільярд. Давно такого не було. Програма «Турбота» в цілому охоплює Майже вісімсот тисяч людей, які будуть отримувати допомогу в той чи інший спосіб. Так, тільки на потреби учасників АТО майже сто мільйонів гривень.
Ще п'ятсот мільйонів мали спрямувати на компенсацію пільгового проїзду для киян. Утім, допоки Київрада не проголосує за відповідні програми, люди не зможуть отримати соціальні виплати.
Я в день підписую біля сотні звернень учасників антитерористичної операції за матеріальною допомогою. Я їм всім пишу одне: ваше питання буде розглянуто після затвердження програми «Турбота». І це стосується виплат, комунальних виплат, допомоги киянам, які потрапили в надзвичайно важливі ситуації, і так далі, і так далі, і так далі.
Серед іншого мали ухвалити рішення щодо врегулювання боргу столиці та стосовно квартирної черги. Питання ж райрад, якщо воно пройде всі регламентні процедури, внесуть до порядку денного наступного пленарного засідання Київради. Воно відбудеться у понеділок, двадцять дев'ятого лютого. Олександра Роздорожна, Андрій Геля, телеканал «Київ».